Знову піднімається питання стосовно Дніпропетровської області, і питання мені пишуть, чи зайдуть в місто Дніпро вороги, чи зайдуть в область вороги. Я за місто Дніпро вже вам говорила, що я не бачу заходу в саме місто ворога. І поки що ситуація незмінна. До міста самого ще треба дойти. Ми зараз подивимося ситуацію по області, чи будуть просуватися вороги по Дніпропетровській області в січні. Тобто ми дивимося на найближчий місяць, так, ситуацію. Чи буде ворог просуватися по Дніпропетровській області в січні? Давайте подивимося, чи буде просуватися ворог по Дніпропетровській області в січні. Маніпуляції. Будуть маніпулювання. Скажімо так, все, що буде зараз робитися в січні, то дуже багато ілюзій і брехні. Захист іде, тобто супротив і захист іде на тих місцях, на яких є. Вороги мають плани, і вони будуть активно ті плани намагатися, знаєте, як втілити, будуть провокувати, будуть тиснути, але лінія межа на тій, якій вони зараз є, вона буде непорушна. Ну, тобто вони там плюс-мінус, але це не критично. Тобто оця лінія межа області буде неспокійна. І там так може бути гучно, там можуть бути складні ситуації, але по області просування конкретного я не бачу. Ведуться якісь зараз розмови на державному рівні з приводу питання, що стосується конкретно цієї області, але рішень ще чітких до кінця прийнятих нема, і така іще йде енергія боротьби. Активність по області повітряним шляхом припинятися не буде. Складна ситуація, тобто буде ще гучно по області і наслідки в області так, але стосовно просування іде тиснення і тримання цього тиснення. Тобто поки у цьому місяці ситуація от така, як є. Вороги мають якісь плани, але ці плани, вони, ті, які мають, вони їх не повністю відкривають. Багато йде брехні, багато йде такої іпсошної інформації, яка впливає на людей. Поки ситуація от така, як є, і буде триматися в січні місяці. Ще якихось таких дуже активних, активніших дій ще по області я поки не бачу. Тому, мої золотенькі, повітря так, ми залишаємося в цій ситуації надалі. От, а фізично, наземно поки.